Нарешті і в нашому місті з'явились тестери на нову лінійку Ральфа Крістофа Taste Me. Минулого разу ми тестували Desire. Це свіжий старт апельсинів, ванільна орхідея і жасмін в серці і тягуча карамель з ваніллю в базі. Дуже приємний, ніжний аромат. Аромат Pleasure. Він стартує яскравою корицею, праліне й мускатним горіхом. Далі ви відчуваєте фініки, шафран і тягучу карамель. І все це закінчується амброю з нотками бобів тонка. Дуже ніжно. Чомусь саме аромат Pleasure мені нагадав своїм настроєм Black Opium, хоча по нотам зовсім інший аромат повинен бути схожий на нього. Ну і Seduction. Цей аромат настільки яскраво стартує грушею і мигдалем, це настільки свіжо, солодко, соковито, наче ви кусаєте грушу. Далі відчувається рожевий перець і карамель, знову ж таки карамель, і закінчується це все шкірою і ваніллю. Мені сподобався цей аромат найбільше, його б я найбільше хотіла офлаконити. Лінійка Taste Me ідеальна для тих, хто на дієті і кому не можна солодкого. Тож Taste